Баскетболісти Запоріжжя-ZOG провели відкрите тренування для вихованців Молочанської школи-інтернату. Ці зустрічі проходять п'ятий рік поспіль. Цього року представники школи здобули третє місце у всеукраїнських змаганнях з баскетболу, які проходили у Миколаєві. Про те, як юні спортсмени зустріли своїх кумирів, дивіться у матеріалі Микити Карпія.
Залучити дітей до здорового способу життя. Таке завдання озвучив головний тренер Запоріжжя-ZOG Дмитро Щеглінський. На його думку, молоде покоління забагато часу проводить перед комп'ютером та не живе у реальності. Певен, що заняття спортом можуть змінити ситуацію.
Здесь все реально, все присутствует, азарт, единоборство, желание победить. И в конечном итоге здоровый образ жизни, здоровые дети – это наше будущее.
Гості арени порадували його своїми стараннями та показали доволі непогану гру, як для зовсім юних спортсменів.
Вполне себе, я скажу, достаточно спортивно. Достаточно увидели, как ребята быстро и активно перемещались, бегали по площадке, девочки им ни в чем не уступали. Я должен сказать, что они достаточно спортивные и подвижные.
Важливість цих зустрічей підкреслив також викладач фізичної культури Молочанської школи-інтернату Юрій Ковалевський. Каже, дітям має бути на кого рівнятись. Нинішніми результатами своїх вихованців вчитель задоволений.
Были во Львове в сентябре. Турнир по разным видам спорта. Там было 9 стран Европы, 600 участников, 8 видов спорта, в частности баскетбол. Вот мы выиграли у пяти европейских команд, у команды Львова, Азербайджана и заняли первое место. Это наше такое самое интересное достижение.
Спортсмени провели для учнів показний поєдинок. Потім Дмитро Щеглінський провів для школярів невеличку розминку. На сам кінець відбулися змагання. Діти розділилися на дві команди. З ними виступили і баскетболісти Запорізького клубу. За першу команду грали Юрій Кондраков та Віталій Биков. Саме вони і виграли цей міні-матч. Іншу половину арени представляли діти на чолі зі Стасом Овдієнко та Іллею Міхеєвим. Дітям сподобалось.
А когда мы делали разминку, я еще там новое что-то узнала, ну, новое узнала. Теперь буду заниматься, ну, тренироваться еще.
Також діти отримали солодощі. А от Запоріжжя-ZOG незабаром чекає дербі зі своїм одвічним конкурентом БК «Дніпро» в рамках Української суперліги. Перша гра з сусідами відбудеться у п'ятницю на стадіоні «Шинник». Матч-відповідь наш колектив проведе вдома на паркеті палацу спорту ПАТ «ЗАБ». Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ.